Відбулось шосте засідання четвертої сесії Бродівської районної ради сьомого демократичного скликання. Про що говорили депутати, що вирішували, дізнаєтесь із сюжету Романа Єльчанінова.
За традицією розпочалась сесія з депутатських запитів, звернень та заяв. Зокрема, було підтримано два депутатських запити Тараса Шаповала та Михайла Чумака щодо встановлення мораторію на підвищення цін і тарифів для населення на житлово-комунальні послуги. Також депутати підтримали пропозицію Володимира Чехута прийняти звернення до Кабінету міністрів України, до Верховної Ради України про недопущення підняття тарифів на житлово-комунальні послуги. А ще депутат зачитав заяву щодо розгляду земельних питань на сесії Бродівської районної ради. Про уточнення показників та внесення змін до районного бюджету Бродівщини на дві тисячі шістнадцятий рік інформувала начальник фінансового управління Бродівської ер де а Тетяна Мартиш. Далі депутати перейшли до питання про стан законності, боротьби зі злочинністю та охорони громадського порядку на території Бродівського району з жовтня минулого року по поточний період дві тисячі шістнадцятого року, а також результати діяльності Радехівської місцевої прокуратури та Бродівського відділення поліції щодо їх зміцнення. Зокрема, з цього питання виступив перший заступник керівника Радехівської місцевої прокуратури Любомир Головко.
Впродовж звітного періоду за підслідністю скеровано дев'ять кримінальних проваджень, приєднано до інших п'ятдесят п'ять кримінальних проваджень. У двох прийнято рішення про зупинення у зв'язку з розшуком особи підозрюваного. І в залишку у нас перебуває майже вісімсот проваджень. Впродовж першого півріччя дві тисячі шістнадцятого року на території Бродівського району не реєструвалося кримінальних проваджень за фактами очевидного умисного вбивства. Разом з тим зареєстровано одне кримінальне провадження за фактом спричинення тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило за собою смерть потерпілого. Таке кримінальне провадження розслідувано, особу винну у вчиненні таких дій встановлено, пред'явлено їй відповідну підозру і кримінальне провадження скеровано для розгляду по суті до суду.
Також Любомир Васильович зазначив, що значно зросла кількість справ щодо неповнолітніх та розповів про організацію роботи Радехівської місцевої прокуратури.
Що стосується організації роботи Радехівської місцевої прокуратури по території Бродівського району, хочу сказати, що нами зараз е, створені відділи. В Радехівській місцевій прокуратурі створений Бродівський відділ, Буський відділ і Кам'янко-Бузький відділ. От, відповідно на місцеві начальники відділів, які безпосередньо займаються роботою по кожному з районів.
Про роботу правоохоронних органів інформував начальник Бродівського відділення Золочівського відділу поліції ГУ Н П України у Львівській області Йосип Галицький.
Е, Як ви знаєте, Бродівське відділення поліції, поліція в загальному, національна поліція перебуває в стані реформування на даний час. Е, У нас проходить ліквідація міліції, утворення нового органу, який буде називається Національна поліція. Дозвольте вам доповім, за шість місяців працівниками поліції, в принципі, це один відділ, можу сказати, який саме більше розглядає всіх повідомлень. Що б не сталося, всі звертаються в поліцію. Але якщо взяти так об'єктивно, це, то на даний час у нас залишилося шість інспекторів, дільничих інспекторів. Крім того, шість навіть не можуть на даний час працювати, бо є об'єктивні суб'єктивні обставини. Є і хтось може захворіти, треба і в відпустку людям піти. А те, що раніше було двадцять три у нас, то є от різниця, і от так, що маємо, то, то маємо. І практично працюємо, з матеріальне забезпечення має, це, можна було би, щоб було краще. Але нічого, працівники міліції, поліції за даний час внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань дві тисячі сто дев'яносто сім заяв.
В результаті роботи засідання сесії було розглянуто чотирнадцять питань порядку денного. Два питання перенесли на наступне пленарне засідання. Про вихід із засновників комунального підприємства «Виробниче об'єднання «Культурно-торговельний центр Бродівський замок», про затвердження положення про проведення конкурсу та призначення директорів загальноосвітніх навчальних закладів, школи, гімназії, навчально-виховного комплексу.